Привіт, дівчата! В моєму опитуванні, яку б модель ви би хотіли побачити заготовок, саме ця пара набрала найбільше голосів. Тому сьогодні огляд парних заготовок «Мамина скарбничка». Заготовка на плаття та чоловічу сорочку. Такі квіти плетені у листочки, зелені листочки. Для вишивки рекомендовані тільки сині та зелені кольори, сині-голуба гама. Це чоловіча сорочка, орнамент на груди, макет сорочки, читаємо інструкцію, дев'ять кольорів, рекомендовані нитки Д М С та кількість бісера у штуках. Ці смужки на рукавчики та комірець. Такі невеличкі для манжетів на рукави та комірець. Ось в цілому, як виглядає ця пара. Ще зверну увагу на те, що саме до цієї моделі ось такі невеличкі рукавчики. Це на короткий рукав, заготовка на плаття жіноче. Ось, ось ця смужка на рукавчик, на такий невеличкий, як на макеті. На жіноче плаття. Мамина скарбничка. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, переглядайте відео, коментуйте, запитуйте та діліться з друзями.